Капуста є смачним і корисним овочем, тому її садять багато господинь на своєму городі. Для отримання багатого врожаю необхідно знати деякі правила, дотримання яких дозволить вам виростити міцну і здорову розсаду. Правильний вибір сорту. Спочатку необхідно визначитися з сортом капусти. Ранні сорти відрізняються низькою врожайністю, качани зазвичай мають невелику масу до один цілих п'ять десятих кілограма, вони ідеально підходять для салатів, їх головним недоліком є нетривалий термін зберігання. Середньостиглі сорти підходять для сезонного вживання, а пізні призначені для тривалого зимового зберігання в сирому вигляді і, звичайно ж, годяться для квашення. Правильна підготовка ґрунтового субстрату. Ґрунт з грядок, в якій раніше культивувалися картопля і томати, не підходить для вирощування розсади. Це пов'язано з тим, що в ній можуть знаходитися личинки шкідників і хвороботворних мікроорганізмів, здатні викликати пошкодження ніжних паростків. Для дружних сходів необхідно виготовити живильний ґрунтовий субстрат. Дернову землю і листопадний перегній піддають термічній обробці за допомогою мікрохвильовки, духової шафи або водяної бані. Після цього їх просівають і змішують один з одним в рівних співвідношеннях. Для збагачення земляної суміші мікроелементами в неї додають золу з розрахунку десять ложок на десять г ґрунту. Правильні терміни посіву. Рання капуста висівається всередині лютого, початку березня, а у відкритий ґрунт садиться в кінці квітня. Розсаду середньостиглого сорту готують на початку квітня, а на грядки висаджують всередині травня. Пізню капусту висівають в кінці квітня, а на город садять в кінці травня, початку червня. Не забувайте, що наведені терміни є орієнтовними, тому важливо враховувати регіон проживання і погодні умови. З етапу посіву насіння до виникнення перших сходів проходить близько десяти днів, а від появи сходів до пересадки рослин в ґрунт – тридцять п'ять п'ятдесят днів. Щоб не допустити помилку, готуйте розсаду за сорок-шістдесят днів до орієнтовної пересадки у відкритий ґрунт, правильне освітлення. Розсаду садимо в кінці зими, початку весни, але в цей період тривалості світлового дня ще не вистачає для повноцінного росту капусти, тому необхідно досвечувати паростки за допомогою фітолампи, яка продається в садовому магазині. Молодим саджанцям на добу потрібно отримувати світло протягом дванадцять-п'ятнадцять годин, тоді вони виростуть міцними і здоровими. Розпушування. Поливаємо розсаду в міру необхідності, але потрібно виключити пересихання ґрунту і його перезволоження, щоб цього не сталося. Частіше рихлите ґрунт. Температурний режим. Висока температура, так само як і занадто низька, для розсади згубна. Найбільш оптимальною є температура в приміщенні в межах вісімнадцять два нуль. Після появи перших росточків її краще знизити до п'ятнадцять один сім.
з днем і до вісім нуль нуль вночі. Перепад температур сприяє загартовуванню молодих рослин і запобігає їх надмірне витягування. Підгодівля розсаді важливі підгодівлі, що забезпечують її достатнім надходженням поживних речовин. Першу підгодівлю проведіть через дев'ять днів після пересадки саджанців в окремі стаканчики, другу – через два тижні після першої, третю – за кілька днів до пересадки рослин у відкритий ґрунт. Для підгодівлі використовуйте рідкі добрива, які необхідно застосовувати за інструкцією. Коріння розсади можна легко опалити, тому перед добривом ґрунту його краще полити. Профілактика від хвороб. Займіться профілактикою хвороб, щоб заздалегідь убезпечити розсаду. Для цього після пікіровки обробіть рослини триходерміном і ризопланом. Перший засіб допомагає боротися з грибковими захворюваннями. Другий препарат допомагає розсаді засвоювати залізо, в результаті у неї зміцнюється імунітет до бактеріозу і гнилі. Паростки капусти може вразити чорна ніжка, якщо ґрунт постійно залита водою, температурний режим не дотримується і приміщення не провітрюються. В цьому випадку сіянці потребують невідкладної допомоги. Для цього добре підсушіть ґрунт і присипте його зверху золою, а потім добре розпушите. Найлютіший ворог капустяної розсади – хрестоцвіті блішки. Для боротьби з нею обробіть сіянці препаратом «Інтавір».